Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. І сьогодні в нас черговий випуск рубрики «Запитай Оксану». Давайте пригадаємо. Це рубрика, у якій я даю відповіді на ваші запитання. Тобто, ви зайшли на наш канал, подивились відео, у вас виникли якісь запитання і ви хочете отримати на нього відповідь. Тоді заходимо в рубрику «Запитай Оксану» і під останнім відео, нагадую, під останнім відео залишаєте своє запитання у вигляді коментарю. Але я вас також попрошу переглянути коментарі своїх колег. Якщо ви вважаєте їхні запитання, які вони задали мені, актуальними, ви ставите їм лайк, пальчик вгору. І ті запитання, які наберуть найбільше лайків, і будуть озвучені у наступних відео. Тож давайте перейдемо до питань. І перше питання звучить так. Цікавить тема використання глибокорозпушувача замість звичайного плуга. Задав його Іван Барчук і набрало воно двадцять лайків. Іване, це питання є дуже хорошим і відповідь на нього ви отримаєте не сьогодні, а найближчим часом, уже на цьому тижні. Але я можу задати вам один вектор. Кожен обробіток ґрунту повинен переслідувати певні цілі, він повинен справлятися з певним завданням. Як я сказала, ви його побачите уже на цьому тижні. Наступне питання звучить так. Доброго дня! Дуже хочеться почути про розкислювання ґрунтів. Багато хвоща польового. Задає його Віктор Крилов. Віктор, зразу вам скажу, що хвощ польовий, він може бути признаком закислених ґрунтів, але цього ви не знаєте напевно. Вам там пишуть і рекомендації, багато, мабуть, чого чули в народі. Моя думка така: якщо ми не знаємо, що лічити, ми не лічимо. Для початку я б вам рекомендувала зробити аналіз ґрунту. Коли ви будете мати чіткі показники вашого ґрунту, ви подивитесь, яке у вас P H, яка у вас насиченість солями, тоді ви вже можете щось робити, додавати одне, друге. Але це вам порадить фахівець по агрохімії. Самі ми можемо сипати все, що хочемо, але ми точно знаємо, що ми це робимо наугад. Але якщо є проблема, ми її вирішуємо, тільки підходимо до цього з розумом, а не, як я сказала, наугад. І навіть якщо у вас росте хвощ, і ви знаєте, що ґрунт у вас кислий, ви не можете взяти наугад і насипати туди добрив, через те, що ви не знаєте, наскільки він у вас є кислим. Ви можете насипати, пересипати і не вирівняти, а навпаки погіршити свої показники ґрунту. Через те спочатку робимо аналіз і потім дивимося, що, куди, скільки і коли. А наступне питання звучить так. Якщо вирощувати кукурузу по no till, наскільки менше буде врожаю в порівнянні із звичайною технологією? Задає його Артем Фастовець. Артем, Чому ви взяли, що за no till врожайність буде менше? Якщо у рослини кукурузи, і не лише кукурузи, є хороші умови для розвитку, тобто структура ґрунту, хороші ґрунтові умови, візьмемо так взагалі, повітряний, водний режим, поживний режим, вона буде формувати максимум. Це на традиційній. Якщо на no till, це ж ці самі показники повинні забезпечуватись і за технологією no till. Якщо там так само буде поживний, водний режим, хороша аерація ґрунту, тоді рослина з врожайністю на традиційній і на no till не буде нічим відрізнятися, адже в неї буде все, що їй потрібно. І не думайте, що врожай на no till буде менший. Ви краще задумайтесь над тим, як зробити так, щоб забезпечити рослинами е, всім, що їй необхідно. І, можливо, врожайність у вас тоді буде більше навіть, ніж на оранці. Наступне питання звучить так. Добрий день! Як ви ставитесь до пожнивного посіву соняшника після озимого ячменю? Чи не наносить ця технологія непоправної шкоди родючості земельного шару? Дякую. Постскриптум територія Кіровоградської області. Задає його Едуард Мисюкевич. Хочу сказати так. Пожнивний посів соняшника допускається. Але в умовах, якщо у вас стався якийсь форс-мажор, напала саранча, вибив град, і коли взагалі все погано. Пожнивний посів – це, е, друг, це культура, яка буде другий раз за один рік використовуватись на тому самому полі. Звичайно, на родючість ґрунту це впливає. Але ми повинні чітко уявити, що це другий раз. Соняшник буде з, з маленькою врожайністю. Він буде, якщо він є, однозначно це ранній соняшник з маленькою кількістю світлоднів. По-друге, ви будете його косити пізньою-пізньою осінню, вам обов'язково потрібна буде десикація і сушка. Хочу сказати, що в мене був в минулому році такий випадок. Мій колега-фермер посіяв після ячменю соняшник. Саме так і сталося. Соняшник не дозрів, були дуже великі втрати. В цьому році посіяв кукурудзу після того соняшника. Хочу сказати, це просто жах. Кукурузи майже немає через те, що падалиця соняшника лізла постійно, гербіциди на кукурудзі з нею не справлялися, було дві обробки гербіцидних, і зараз в минулому році не було ні соняшника, в цьому році дуже маленька кукуруза. Тобто, про родючість ви зрозуміли, що родючість, родючість мабуть, що знижуються, але показники врожайності, що в соняшника, що в наступної культури, яка буде після соняшника, будуть занадто занижені. Тобто, перш ніж це робити, аналізуйте. І я вважаю, що одного року повинна бути одна культура, а не дві. Наступне питання задає Олександр Крукас. І звучить воно так. А мне интересна тема использования микроэлементов, использования. Ага. Використання мікроелементів і стимуляторів росту у передпосівній обробці насіння. Моя думка така. Використання мікроелементів і стимуляторів росту стає вже на сьогодні майже обов'язковим при протруюванні насіння фунгіцидом чи інсектицидом. Чому? На початкових етапах ми забезпечуємо рослину всім необхідним – і мікроелементами, і різними амінокислотами, антистресантами, і стимуляторами росту. Єдиний нюанс, на що потрібно звернути увагу, на препарати, якими ви це будете обробляти. Це повинні бути якісні препарати. Мікроелементи, амінокислоти – це дуже добре, а от гормони росту при умовах, які складаються сьогодні, тобто посушливі роки, можуть принести нам трохи негативного впливу. Чому? Коли в рослини нема вологи, а вони її стимулюють розвиватися, енергія втрачається і рослина наче й росте, але дуже не в хороших умовах. Тобто ми заставляємо рослину рости, а в неї не виходить через те, що брак вологи чи ще якийсь лімітуючий фактор. Отже, при протруюванні насіння додавати у протруювання стимулятори росту та мікроелементи, ми вважаємо, що це є позитивним. Я б сказала, що це є майже обов'язковим, адже на початкових етапах забезпечити нашу рослинку всім необхідним піде нам однозначно на користь. І це були всі питання на сьогодні. Я іще вам раз нагадаю правила відбору запитань. Якщо ви зайшли на наш канал, сайт і у вас виникли якісь запитання, ви хочете отримати на нього відповідь. Ви заходите у рубрику «Запитай Оксану» і під останнім відео залишаєте своє запитання в вигляді коментарю. Також я вас попрошу прочитати е, коментарі своїх колег. Якщо ви вважаєте їхні питання актуальними, ставите лайк. І ті питання, які наберуть найбільше лайків і будуть озвучені у наступних відео. Ставимо цього відео лайк, підписуємося, заходимо на наш сайт harvest diary крапка com крапка ua, ділимося цим відео з друзями і хай прибуде з вами врожай! Па-па!